Прохолодну погоду невдовзі замінить палюче сонце. Вже до кінця тижня на Прикарпаття знову повернеться спека. Згідно з прогнозом метеорологів, опадів в найближчі дні не передбачається. А от на водних об`єктах області поки рівень доволі високий. У зв'язку з добіганням дощової паводкової хвилі стоку 4 та 5 липня в Дністрі на ділянці Галич – Нижнів очікується підвищення рівнів води до 1 метра над поточними відмітками.
Хочеться відмітити, що фактично в басейні от за 2 дні, 2-3 липня, у нас в басейні Дністра випало від 20 до 43% від місячної норми. І це за 2 дні. І в басейні Прута випало від 20 до 53% від місячної норми.
Наразі, зазначають метеорологи, насувається зона високого атмосферного тиску, яка зумовлюватиме підвищення температурного режиму від плюс 25 градусів в день.
Наступні дні, я маю на увазі 6-7 число, теж по типу антициклональної погоди. І температурний режим уже буде 26-31 градус в день. Доволі буде спекотно, а на фоні високої вологості буде навіть задушливо.
Тож сонячні окуляри ховати далеко метеорологи не радять, адже погода протягом вихідних потішить франківців теплим сонцем. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.